Вітаю всіх на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас неділя, неділя, ранок. Тому хочу побажати всім гарного дня. Ну, знаєте, взагалі-то особисто я живу по такому зараз принципу: встала та й слава Богу, з близькими все добре, зовсім супер. От, і оце прислів'я "відсутність поганих новин, дуже гарна новина, це зараз самий топ. То, е, в теплицю хочу піти, подивитися, мені здається, що вербена там моя засохла. Йдемо глянемо. друге грудня, невеличкий мінус у нас. Ну, ось підійшли до теплиці. Зараз будемо дивитися, що. Оскільки морозів немає, я тут, знаєте, іноді дивлюся на хризантему, і як була в мене така, знаєте, що пересохла трішки, то я її підливаю. Поки ось так все стоїть, покажу вам, як вона, ця хризантема. Сьогодні, наголошую, двадцять друге грудня, напевно, так. Я з цим, з цією цифрою встала, то думаю, що так. Ну, нічого, тримається, тримається. Нічого їй поки не даю, але ж, бачите, намагається вона рости. І навіть ось деякі, які витягуються. Ну, знову ж таки, рано ще до них, до живцювання. А чого прийшла? Ось дивіться, тут у мене вербена. Та я згадала, що вона росте у малих горщиках. І мені здається, треба її полити, це точно. Тут в мене є і кошик, ось і відро. Бачите, як вона, був мороз дев'ять градусів, і нормально все їй накрила агроволокном. Не дев'ять, це був раз дев'ять, а раз був чотирнадцять. Ну, і це таке, що якої мітки сягав він. А так то небагато лию, потрішки, щоб вона знову ж таки не, ну, знаєте, не гнила. Але ж є ось така, що волога зовсім. Ну, тут більше і горщиків, вона волога. Ага, і вон там ще трішки треба полити. Тут в мене зимують декілька сортів вербени ампельної. Ну, немає її де в будинку зберігати, то вона в мене тут. Це такий буде експеримент. Ну і ось вкриваю її агроволокном. Бо все-таки це не хризантема. Коли був мороз, то я робила щільніше укриття. А ось так, коли морозу немає, то сильно вкривати її не потрібно. Так, Трішки прикрила, та й добре. А як буде підніматися, ну, що там піднімається, дивлюся, одні дощі. Одні дощі, похмуро сильно, ось і зараз дуже похмуро. От, так що таке. Ну, трохи пізніше, як мені вже потрібно буде е, готувати, ну, щоб вона випускала більше живців, то буду поливати, звісно, хризантему, ну, це якщо буде температура плюсова. А ось тут ще так все накидано в цій теплиці. Бачите, як гарно пішли росточки, але тоненькі. Ну, думаю, за рахунок, може, і того, що тут і світла ще мало. Ну, не вся. Ось такий є горщик, що тільки-тільки починають вилазити. А ось тут уже, бачите, які потрібно підрізати їх. Ну, буду дивитися. Ще в мене є питання по цинерарії цій приморській, чи як її. Дуже хотілося б, може, хтось мені дасть на це відповідь. Ось вона в мене росте. В цьому році з нею поділилася зі мною подружка, я її висадила в теплицю, ось буквально осінню гарно полила, і вона росте. Е, також живець один вона мені дала, е, ну, спочатку живець, потім цю рослинку. Я її, вона сказала мені як, просто її поставити і вкорінити, воду не треба. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. І потім ще я нарізала живці, ну, ось тут обрізала її і поставила їх у воду. Думала, чекала, що з'являться корінці. От. Тож хочу, корінців немає, вже стоять дві неділі вони. От, хто вирощував цю рослину, хочу, щоб підказав мені, як тут проходить живцювання. Зараз перейду в будинок і покажу, що з нею таке. Так, ну ось прийшла, дивіться, ось так вона у мене стоїть. Це те, що мені дали спочатку живець, він якийсь вялий. Спочатку він так стояв собі гарненько. Ну, це вже досить довго він в такому стані. Ну, він не сухий. Ну, стебло ще, ну, трохи вяле ніби. Я думаю, що вже все з ним. Коріння я не бачу. Тобто, таким чином, якщо зрізати і посадити, він так не вкорінився. Потім я взяла, нарізала живці ось трохи і поставила в воду. Стоять вже дві неділі. І дивіться, ніяких признаків я не бачу того, щоб пішло коріння. Але живенькі, не згнили. Тому прошу, може, хтось порадив, хто вирощував отакі ось цю цинерарію приморську, можливо, якась в неї інша назва є. Що мені з нею робити? Настільки довго вона повинна оце так стояти, чи вона вкоріниться зовсім? Я чомусь думала, що буде так, як з колеусами. Поставила воно, пішли корінці і все. А тут, дивіться, нічого немає. І за такий період. І при світлі воно стоїть, і все ніби, ну, і не холодно. Тут воно стоїть в розсаднику.
Чомусь не зрозуміло, що з цим робити мені. Тому прошу поради, що з нею далі робити. Ну, з цим, мабуть, що, скоріше всього, просто викинуть. Ну, не знаю, треба його, видно, розрити та подивитися, що там. А зараз так і зробимо. Так, ось дивіться, висипала і що? Ось ґрунт, ось ця штука. І це вона так довго була вже, не знаю. Струхла вона, просто струхла. Ніби воно тут і не геть, ну таке, але бачите. Е, ну, висновок такий, що так як ем, колеус, вона не вкоріниться. Тобто е, зріз просто в землю, вона не вкорінюється. От. Далі ось ця стоїть дві неділі, корінців не відпускає. У мене питання, яким чином її можна розмножити? У кого є відповідь, будь ласка, напишіть мені, бо це якась така рослина, казали, що дуже просто вона розмножується, а так поки нічого не виходить. Ну, на цьому все. Таке відео. Ні про що і про цинерарію. Тож, кому воно сподобалось, поставте вподобайку. І дуже чекаю на відповідь по цинерарії. І дякую всім за перегляди. Миру нам та гарних квітів. Ще ось покажу колеус. Поставила, там в мене звільнилась поличка, там дуже мала відстань до лампи. І дивіться, який він ось не хоче рости вгору, просто отакий низенький. Тож, мабуть, що колеусам не можна там бути, світло повинно, повинно бути менше. Просто в мене там звільнилось місце, щоб не пустувало, я поставила туди колеус. І він просто ось такий низенький став і відпускає оці ось нові пагінці. Буду ставити його на більш таке місце, де освітлення не таке низьке, щоб більше розсіяне було світло. Ну, на цьому вже все.